Я намалюю дім і сонце вище ночі, пацьори росяниць аж до плечей трави, і мальви під вікном у вишитті дівочім, і трішечки життя з вечірніх журавлин. Позаду буде сад намолений погідно, стовпці простих штахет, мандруючих в льони, скрипучий день коліс і сміх багатодітний. Я намалюю час без кольору війни. Гучніють рипунці гринджол поближче січня, і осіда пилок в кишеню коляди, і чорнобривців дух латає роздоріжжя під швидкоплин секунд у течії води. Гойдає олівець сердечний ритм акацій, де зойк старих стежок, як сонцекруж сльози. А я малюю дім із чистого абзацу і небо у вікні в фіранках бірюзи.